Шановні працівники Держпродспоживслужби, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята. Бажаємо вам міцного здоров'я, плідної, наполегливої праці, добра і благополуччя, здійснення задумів у праці. Теплом і щастям нехай переповнюються ваші домівки, а радість і удача, добробут і затишок нехай супроводжують вас щодня. Нехай у кожному починанні на всіх життєвих дорогах будуть світлі, щасливі обрії, плідні досягнення і ваші справи будуть корисними людям. З повагою до вас, голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цигилик, голова Бродівської районної ради Євген Швед, Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Чи свічка наша не Ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.